Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 30 березня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Після гучних суперечок та зламаних мікрофонів минулої сесії депутати Чернівецької міської ради продовжили роботу 62-ї. В управлінні Чернівецького прикордонного загону відбулося вручення посвідчень буковинцям, які згуртувалися в громадське формування «Козацька обласна варта». У лісових господарствах Буковини влаштували весняне прибирання. Депутати Чернівецької міської ради продовжили роботу 62-ї сесії, оскільки минулого разу через гучні суперечки та зламані мікрофони ухвалили меншу частину питань. Сьогоднішню роботу депутати розпочали із розгляду 13-го питання порядку денного. Як цього разу відбувалося засідання та що ухвалили, дивіться далі.
На минулому засіданні сесії міської ради депутати розглянули питання щодо розвитку туризму у місті, склад наглядової ради на Чернівецькому водоканалі, припинення діяльності міського центру пасажирських перевезень та інші. Сьогодні у міській раді розглядали земельні питання. Ключовими стали конфліктні ситуації з недобросовісними забудовниками. Депутати навіть запропонували створити чорний список забудовників, які допускають грубі порушення.
Нема гарантії, що не буде в інших місцях, в місті. Тобто для того, щоб убезпечити себе, а може більше контролювати, більше вимагати вже по ходу виконання, просто скласти список. Хай він буде не чорний, хай він буде зелений. Але щоб ми знали тих порушників, забудовників, які в нас в місті є.
З подібною ситуацією, коли у власників квартир виникають конфлікти із забудовником, до депутатів звернувся голова ОСББ будинку номер 10 на вулиці Рівненській. Через порушення під час будівництва мешканці будинку не можуть підключити мережі.
Між забудовником та власником житлових приміщень є конфліктне питання щодо підключення даних мереж. Є суттєві порушення при здачі даного об'єкту в експлуатацію. І на даному моменті ми не можемо підключити газову мережу. Світло ми маємо по комерційній ціні. Є проблеми з підключеннями води та водопостачання та водовідведення.
Для вирішення цього питання створять спеціальну комісію від міської ради, за що проголосували більшість депутатів. Для того, щоб подібні проблеми не виникали в майбутньому, чернівецький міський голова пообіцяв з боку міської ради унеможливити зловживання забудовників.
Я думаю, що окремо дам доручення профільній комісії з громадською радою, з юридичним управлінням, можливо, все ж таки виписати якісь положення, яке б унеможливлювало Того моменту, поки ці питання не будуть врегульовані законодавством, все ж таки давала нам якісь можливості впливати на недобросовісних забудовників.
Тим забудовникам, з якими конфліктів не виникало, на сесії виділили декілька земельних ділянок. Розглядаючи наступні питання порядку денного, депутати ухвалили надання в оренду, зміну цільового призначення та поділ ще декількох ділянок в межах міста. Розглянули на сесії і затвердження проекту детального плану забудови мікрорайону для бійців АТО.
Є проект забудови, тобто ми будемо одним з перших з міст, які будуть готові, скажімо так, виділяти вже земельні ділянки учасникам бойових дій. Процес може, ну, у всякому випадку він буде нетривалим. У нас якби буде можливість тим, хто бажає, видавати земельні ділянки вже сьогодні.
За затвердження генерального плану проголосувала більшість депутатів, що дозволить вже найближчим часом розпочати будівничі роботи. Раніше було багато нарікань на те, що досі не призначено керівників деяких підприємств міста, таких як водоканал чи аеропорт. Чернівецький міський голова запевнив, наразі ведуться перемовини.
Безперечно, розглядає. Наше завдання сьогодні для таких комунальних підприємств знайти кращі кандидатури, кращих керівників. Це зазвичай люди, які, по-перше, зайняті, мають основне місце роботи, і з ними треба проводити перемовини, щоб вони змінили то місце роботи, де вони працюють, на сьогоднішнє. Це перше. Друге, фахівців таких насправді не дуже багато.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях десятки тисяч квартир мають газові колонки. Вже кілька років поспіль комунальники б'ють на сполох. Самі пристрої не шкідливі, але димарі в більшості будинків не були призначені для того, щоб виводити всі продукти згорання. Чи можна покращити техніку безпеки, дізнавалася Надія Величко.
Цілий ряд будинків, які знаходяться по вулиці Проспект Незалежності, використовують газоспалювальні прилади, і це є небезпечно через несправність димовентиляційних каналів, розповідає голова правління ПАТ «Чернівцігаз». Димарі просто не були розраховані на такий довгий термін роботи і такі потужні викиди.
Продукти згоряння не можуть виводитись, а потрапляють або в сусідні квартири, або в ті квартири, які використовують ці прилади. І фактично є небезпека для життя людей, для життя сусідів, для життя тих, хто перебуває в цих квартирах.
Газівники кажуть, цією проблемою повинні опікуватися жрепи або ОСББ, але аж ніяк не співробітники газової служби. Віктор Горда каже, є декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Перший – заміна газоспалювальних приладів на парапетні, тобто такі, які виводять усі продукти згоряння безпосередньо на вулицю. Другий спосіб – прочищення тих димовентиляційних каналів, які вже є. І тут треба бути пильними, оскільки можна натрапити на шахраїв.
Дзвінок на аварійну службу і розмова про те, що ви ж нам зробили димовент-канали, ми зробили, а тепер у нас є запах газу в квартирі, розумієте? І ми виїжджали і пересвідчили, що дійсно проводились якісь роботи, ким проводились, за чого погодження, хто вибирав ці компанії, чи ціна там відповідна, як це завжди в нас буває, так? Якщо це тишком-нишком, значить Щось десь якась є проблема.
Поки що комунальники посилили нагляд за димовентиляційними каналами. Замість один раз на півроку їх перевіряють раз на 3 місяці. Але це не робить димовентиляційні шахти чистішими, а нові парапетні прилади коштують занадто дорого. Проблему треба вирішувати на рівні всього міста. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ми продовжуємо розповідати вам про події, які відбуваються на Луганщині. В селі Болотене снайпери так званої ЛНР поступово розстріляли цілу отару овець. Більшу частину здобичі, а це близько 80 туш, бойовики переправили через річку. Більше про те, як люди виживають на Луганщині. Дивіться далі.
Майже 90% питної води, що видобувається обласним водоканалом на контрольованій Україною частині Луганської області, йде в Луганськ та інші населені пункти на окупованій території. І самоназвана республіка не платить за неї ні копійки. Про це заявив керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль під час робочої поїздки в село Болотине Станично-Луганського району, де розташована одна з насосних станцій обласного водоканалу.
Якби цю воду пили тільки сепаратисти, терористи, я б її давно перекрив, але там п'ють і малі діти, і хворі, і престарілі, і тому подібне.
Окрім так званої водної проблеми, є й інші. До прикладу, у селі Болотине снайпери так званої ЛНР поступово розстріляли цілу отару овець. Фермерське господарство Миколи Бікетова стоїть на березі річки Сіверський Донець, по якій проходить лінія розмежування вогню. А на протилежному березі облаштувались снайпери бойовиків. Більшу частину здобичі, близько 80 штук, бойовики переправили через річку і забрали собі на їжу, а решту господар підібрав і закопав у себе на господарстві. Востаннє тварин розстрілювали з берега, що контролюється так званою ЛНР, минулого четверга, 26 березня.
Так главное, стреляют <clears throat> и больших, и маленьких, всех подряд. И в шею, только в шею.
У зв'язку зі скрутною ситуацією керівник області привіз у Болотине та Сизе гуманітарну допомогу, продукти харчування, засоби гігієни, речі першої необхідності. Два тупикові села, в яких проживає всього близько 150 чоловік, переважно люди похилого віку, залишились поза увагою волонтерів чи міжнародних благодійних організацій, оскільки знаходяться на віддалі від основних шляхів сполучення. Сюди не їздить автобус із райцентру, всі торгові точки закриті. Двічі на тиждень необхідні продукти привозить на легковику приватний підприємець. А Геннадій Москаль пообіцяв регулярно направляти у Болотине допомогу і в майбутньому. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Цієї суботи, 28 березня, в управлінні Чернівецького прикордонного загону відбулося вручення посвідчень буковинцям, які згуртувалися в громадське формування «Козацька обласна варта» – організацію, яка покликана стати підмогою в охороні громадського порядку та безпеки кордону. Детальніше про це дивіться в нашому сюжеті.
Майже 50 активістів громадського формування «Козацька обласна варта» пройшли відповідну підготовку на базі прикордонного загону. Головним завданням було ознайомити людей з основними нормами закону України про державний кордон та Державну прикордонну службу. Також до них були доведені теоретичні ази здійснення перевірки документів у громадян, порядок в'їзду та перебування громадян України та інших осіб у прикордонній смузі та контрольованому прикордонному районі.
Опорою прикордонників у охороні державного кордону було і залишається місцеве населення. Повертаючись до забутих традицій, ми сьогодні активно долучаємо мешканців прикордоння та громадські формування до охорони державного кордону.
Активісти громадського формування «Козацька обласна варта» отримали посвідчення, що дозволяють їм виконувати завдання різного характеру.
Завдання – це протидія тим адміністративним правопорушенням, які зараз здійснюються на державному кордоні, в контрольованому прикордонному районі, в прикордонній смузі. От. А також протидія контрабандній діяльності, наділені повноваженнями складати протоколи про адміністративні правопорушення.
Хоч сама організація є ще молодою, як розповідають її представники, у формування увійшли всі ті, кому не байдужа доля України. Будучи тут, в тилу, та знаючи, що велика кількість прикордонників знаходиться на сході країни, активісти хочуть допомогти в охороні державного кордону.
Сьогоднішній день дійсно ситуація в країні вимагає дуже багато зусиль з боку громадськості щодо підтримки громадського порядку всередині країни та забезпечення охорони державних кордонів нашої держави.
Прикордонники мають надію, що із збільшенням бажаючих охороняти кордон зменшиться кількість його порушників, а сама межа стане залізною завісою. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Патріотичний урок із нагоди 71-ї річниці визволення Чернівців організували для своїх учнів педагоги Чернівецької загальноосвітньої школи номер 38. Запросивши на захід для спілкування із учнями ветеранів Великої Вітчизняної війни та випускників школи, які брали участь у бойових діях на сході України. Детальніше про це дивіться в нашому наступному матеріалі.
Відлуння війни вчора і сьогодні. Саме під таким девізом у стінах 38-ї школи відбувся урок патріотичного виховання для учнів старших класів. Як розповідає директор школи, метою уроку є поєднання покоління людей, які визволяли Україну у часи Другої світової, і тих, хто зараз бореться за її незалежність на Сході. Тому на захід запросили бійців Національної гвардії, які є випускниками школи та ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Тот, хто кував перемогу, От, побідив фашизм, спас Європу від фашизму, вже тієї країни немає. Але ми повинні з вами пам'ятати тих людей, які загинули, які залишилися живими. Зараз обстановка в Україні дуже і дуже тяжка. І ми надіємося на таких, як от Вітя, і другі, і вас, що ви свій патріотизм переймете від нас, від старших своїх батьків, дідусь, і ми защитимо нашу Україну.
Одним із запрошених на захід захисників держави є військовослужбовець Національної гвардії Віктор Грушовський. Хлопець є випускником 38-ї школи. У зоні проведення АТО побував двічі, після чого був поранений. Як розповідає сам, сюди прийшов розповісти дітям про те, чого краще їм на власні очі не бачити.
Я би хотів, щоб вони дуже не були там, де ми були, все, що там ми бачили, чесно. Я би дуже їх дуже хотів, щоб то закінчилося і щоб ніхто туди більше не їхав, бо там хорошого там дуже нічого сильно немає. Там смерть і одні руїни, більше там нічого нема хорошого. Я би дуже сильно хотів, щоб ці діти жили нормальним життям. І я надіюся, що я і там всі, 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 що зараз там знаходяться, були чи ще будуть, щоб ми вже то нарешті якось, ну, стримали, щоб то вже закінчилося.
Пам'ять про загиблих героїв учні та ветерани вшанували хвилиною мовчання. Для гостей заходу діти підготували декілька виступів. В свою чергу військові подарували школі український прапор, який, за їх словами, у важку хвилину піднімав бойовий дух гвардійців.
Ми залишаємо для вас.
Самі ж учні після спілкування з вояками залишились задоволені.
Воно підсилює якийсь дух. Коли я ці слова, що в мене були, вони такі слова давали дуже великий дух. Вони показували, як ці воїни, що вони були на війні, ми відчували те саме.
Ми завжди повинні проводити такі заходи для того, щоб насамперед пам'ятати про наших героїв, пам'ятати про воїнів, які захищають нашу країну, які бережуть її кордони, які стоять і борються за те, щоб тут був мир, щоб всі жили так, як жили раніше.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Небайдужим чернівчанам майже за тиждень вдалося зібрати допомогу для дітей із особливими потребами, вихованців Чернівецької спеціальної школи-інтернату номер 4. Зокрема, волонтери передали до закладу одяг для дівчат та хлопців різного віку, іграшки та солодощі. Подробиці далі в сюжеті.
Організатори, а це небайдужа молодь Чернівців, розповідають про те, що ідея зібрати допомогу для вихованців школи-інтернату виникла спонтанно. Вразило те, що вже через кілька днів після того, як учасники акції розмістили відповідні повідомлення в соцмережах, чернівчани почали приносити і одяг, і іграшки, при цьому у досить великих обсягах.
Знайшлись такі добрі люди, які допомогли нам в цьому, і ми зібрали речі. Просто треба думати не тільки про себе, а й про тих, з ким доля поступила по-іншому. Не у всіх є батьки, не всі в змозі щось зробити. Треба допомагати, чим ми можемо, хоч трошки.
Аби перенести зібрану допомогу з автомобіля до класу в школі, довелося витратити чимало часу учасникам акції, адже речей було доволі багато, в основному це одяг.
Ну, поки що діти, не дивлячись на те, що криза в державі, поки що діти не відчувають того на собі. У нас дуже велика спонсорська допомога постійно. Ну, світ не без добрих людей, нам постійно допомагають. І це для дітей важливо, вони цінують, хочуть, щоб в них приходили, і нам то важливо.
У школі-інтернат виховується 175 дітей, серед них і 10-річний Микола.
Я люблю дуже футбол грати, волейбол. І дуже люблю писати. І я думаю про як піти на училище кухарем. Не знаю. Готувати дуже.
Аби мрія Миколи здійснилася, йому, як і іншим дітям, необхідна допомога. І не лише матеріальна підтримка, а насамперед увага дорослих. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З 1 липня цього року продаж пива буде ліцензуватися. Якщо у підприємця є ліцензія на продаж алкогольних напоїв, то окрема на роздрібну торгівлю пивом не потрібна. Згідно з частиною 14 статті про державне регулювання виробництва і обігу спирту, етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, крім сидру та пері без додання спирту, становить 8 тисяч гривень на кожний окремий, зазначений в ліцензії електронний контрольно-касовий апарат, що знаходиться в місці торгівлі. А на території сіл та селищ, за винятком тих, що знаходяться в межах території міст, 500 гривень. Йдеться у повідомленні Державної податкової інспекції в місті Чернівці.
2 березня поточного року Верховна Рада України прийняла закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Ці зміни набирають чинності з 1 квітня 2015 року і стосуватимуться тих пенсіонерів, які отримують пенсійне забезпечення і працюють одночасно.
З 1 квітня вступають в силу норми закону, згідно з якими усі, хто працює на так званих спецпосадах, повинні обрати: або вони продовжать працювати і отримувати заробітну платню, або будуть отримувати пенсію, звільнившись з роботи. Не платяться пенсії у період роботи народним депутатам, суддям, прокурорам і державним службовцям.
Всі ці зміни не будуть стосуватися пенсіонерів, пенсії яким призначена по інвалідності, інвалідам першої та другої групи, а також інвалідам третьої групи, інвалідам війни третьої групи та учасникам бойових дій.
Для всіх інших діє загальна норма, згідно з якою пенсії під час роботи будуть виплачуватися в розмірі 85% від загальної суми, але тільки у тому випадку, якщо розмір пенсії перевищує 1423 гривні, тобто півтора прожиткових мінімуми.
Якщо науковець працює на науковій посаді, то пенсія буде виплачуватися в розмірі 85% звичайної пенсії. Якщо науковець звільняється з даної посади, пенсія буде якщо він не працює, поновлюється в повному обсязі. Якщо працює на звичайній посаді, пенсія буде виплачуватися в розмірі 85% наукової пенсії.
Після звільнення пенсія буде призначена у повному обсязі. Наукових пенсіонерів повністю позбавляти пенсій не будуть, але під час роботи вона буде нараховуватися за загальними правилами.
Взагалі всім пенсіонерам, які працюють, працюючим пенсіонерам, пенсія не може виплачуватися менше, ніж в розмірі 150% прожиткового мінімуму, тобто в тому випадку, якщо ця пенсія більше складає. 150% прожиткового мінімуму – це 1423 гривні. Якщо пенсія пенсіонера складає 1500, він працюючий, 85%, звичайно, це складає суму, яка менше 1423 гривні, але він буде отримувати 1423 гривні.
З 1 квітня 2015 року поетапно змінюється пенсійний вік для жінок, які виходитимуть на пенсію на пільгових умовах. Так, для тих, хто матиме право на пенсію за віком по списку номер 1, пенсійний вік збільшуватиметься з 45 років до 50. Для тих, хто матиме право на пенсію за віком по списку номер 2, пенсійний вік збільшується з 50 до 55 років. Підвищення пільгового пенсійного віку для жінок відбуватиметься поступово до 2024 року, щороку на 6 місяців. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У лісових господарствах Буковини влаштували весняне прибирання. Працівники лісгоспів у лісосмугах та прилеглих до доріг загального користування територіях лісгоспів збирали викинуте взимку сміття. Детальніше про сміттєве забруднення буковинських лісів та покарання за це дивіться далі.
Таке генеральне прибирання у буковинських лісгоспах проводять кожного року з настанням весни, адже тоді в лісосмугах чи біля доріг з'являється чимало сміття. Працівники Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства розповідають, найбільше сміття знаходять саме вздовж доріг.
Особливу увагу ми звертаємо на місця, на ті лісові угіддя, які примикають до доріг загального користування, до рекреаційних місць. Ну і прибираємо від побутового сміття.
В цей період біля доріг можна побачити безліч сміття – пластикові чи скляні пляшки, поліетилен та безліч іншого викинутого взимку. В лісах сміття збирають трохи менше. Така ситуація виникає через неусвідомленість людей та відносно низькі штрафні санкції щодо тих, хто засмічує буковинські ліси.
Лісова охорона притягує їх до адміністративної відповідальності. Штрафні санкції на сьогоднішній день за викинуте сміття у нас не є дуже великі, це від 53 гривень. Тобто, і вони не спонукають людей на те, щоб не викидати сміття.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
27 березня служителі Мельпомени відзначили своє професійне свято – Міжнародний день театру. В обласний театр імені Ольги Кобилянської привітати своїх улюбленців прийшли найзатятіші театрали. Були серед них і наші кореспонденти.
Гостинність та вишуканість чекала на гостей театру імені Ольги Кобилянської вже у фоє. Оркестр грав попурі з найвідоміших театральних мелодій. Гості слухали та потроху розходились по своїх місцях. Крім оркестру, відвідувачів зустрічав і господар, директор Юрій Марчак. В душі свято, каже він, але є і багато планів на майбутнє. З 2006 року розпочали капітальний ремонт театру. Треба також оновити апаратуру.
Ми б хотіли, щоб були гастролі, як були колись місячні, 2 місяці, 3 місяці. Ми б на сьогоднішній день хотіли б багато деяких речей. Але ця справа, мені здається, якщо буде над нами мирне небо, то і влада, і люди зрозуміють, що живе спілкування, живе слово настане необхідним для кожного з нас.
Цього року виповнюється 110 років з дня побудови споруди театру. Збудували цей пам'ятник архітектури загальнодержавного значення австрійські архітектори Гельмер та Фельнер. Золото і велюр, оксамитові меблі – усе це створює атмосферу розкоші та творчості. Глядачі розповідають, також додає особливого настрою.
Для мене головне те, що театр наш живий, це найголовніше. Ну, може, Мені не важливо так, щоб він мене чимось дивував, скільки дуже приємно відчувати, що в театрі б'ється оце життя, вирує, з'являються якісь нові прем'єри, цікаві прем'єри, різні прем'єри для глядачів різних категорій.
У своє професійне свято актори показали виставу «Малюк».
І сьогодні такий особливо піднятий настрій, тому що прийдуть люди, прийдуть ті, хто любить театр. Сьогодні найкраща публіка, тому що це театрали. І ми з великою радістю сьогодні будемо віддаватися на цій сцені для глядачів.
Поки актори гримуються у своїх вбиральнях, керівництво будує плани на майбутнє. У цей складний час кожна театральна постановка вимагає коштів. Ставиться питання, яким чином витратити менше грошей, але щоб це аж ніяк не впливало на якість самої вистави.
І, звичайно, це тут працюють і художники, весь колектив театру працює над цим. Тому що коли приходить глядач і дивиться виставу, це не тільки актор і режисер, це весь склад театру, всі цехи, робітники, без яких театр сьогодні не може жити. Це одне ціле, і це дуже важливо, тому що кожен розуміє, що в цей час треба триматися разом, щоб вийшла якісна вистава.
Незабаром колектив театру знову порадує своїх шанувальників. Дітки зможуть оцінити виставу «Пригоди морського вовка». А наприкінці квітня дорослі побачать прем'єру «Сватання на Гончарівці». Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Румунії вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Делегація з Чернівців відвідала урочистості з нагоди відзначення 201-ї річниці від дня народження Кобзаря, які відбулися в місті Яси. Більше про святкування та домовленості, яких було досягнуто під час заходу між представниками влади двох країн. Дивіться далі.
Представники Чернівецької міської ради, культурні діячі, освітяни та журналісти відвідали урочистості з нагоди відзначення 201-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, які відбулись в місті Яси в Румунії. З нагоди свята тут виступили музичні та танцювальні колективи і Румунії, і України. Номерами гостей вітали вокально-інструментальний ансамбль «Буковинка», танцювальний гурток «Веселка» та студенти з України, які навчаються в Румунії. Серед них був і Сергій. Хлопець до Румунії приїхав на навчання з Одеської області. Сьогодні ж він навчається на четвертому курсі стоматології і в майбутньому планує повернутись в Україну.
Ну, я дуже хочу повернутися в Україну і бажаю, щоб ми якнайшвидше зробили все, доклали всі зусилля, щоб Україна нарешті стала членом Європейського Союзу. І я, звичайно, зі щирим серцем і з задоволенням повернуся.
Гості з Чернівців для румунської сторони також підготували творчі подарунки. Українські народні пісні, популярні хіти та твори на слова Тараса Шевченка виконали колектив «Чернівчанка» та заслужений артист України Іван Дерда.
Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Присутні відвідали виставки книг, писанок, вишивки, картин та презентацію довідника відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка.
Ми підтримуємо український дух і український рух і радіємо, що того року якраз у рік Шевченка цей дух український піднявся, дух гідності, дух прав людини і стреміння до демократії, до Європи, до того, що має бути Україна в дійсності. А щодо уряду румунського, дійсно, нам приємно бачити, що він дуже схильний і прихильний до цього болю, якого переносить Україна.
Представники з Чернівців та міста Яси обговорили перспективи співпраці між нашими громадами на найближчі місяці. Досягнуто домовленості щодо двох міжнародних обмінів. Міська рада запросила на 25-26 квітня делегацію представників туристичного бізнесу з Яс на відкриття туристичного сезону до Чернівців.
Співпраця з Ясами дійсно пожвавилася, не тільки, мабуть, з Ясами, загалом з румунськими містами. Десь останній рік Румунія активно декларує свою підтримку позиції України як на європейській арені, так і, скажімо, локально. І саме на рівні громад ми бачимо цю таку співпрацю.
Представники делегації також зможуть взяти участь у Буковинському туристичному ярмарку та в роботі міжнародного круглого столу, присвяченого перспективам розвитку туризму між Ясами та Чернівцями. Також досягнуто домовленостей щодо візиту делегації яських бізнесменів до нашого міста вже в травні. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.